Вітаємо вас, друзі! Традиційно щороку у другій половині лютого у районах Вінницької області проводяться турніри до Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших країн. Цій події майже кожен район Вінниччини влаштовує спортивні змагання. Наприклад, у Крижопільському, Чечельницькому, Жмеринському районах проходять баталії з волейболу, у Тростянецькому – з футзалу. Приміром, у селі Летківка такі турніри проходять вже давно.
Ми з Толею Шартом вирішили провести турнір на теренах Тростянецького району. І вибрали спортивний спортзал Летківської сільської ради. Ну, паршивенький був спорт, в занедбаному стані. Ми відремонтували його і почали проводити змагання.
У змаганнях беруть участь чотири команди: дві з Летківки, чоловіча та юнацька, колектив Забодівки та Чечельницького району. Перші грають між собою колективи Поділля Летківка та Чечельник. У помаранчевій формі грають летківчани, тренер Анатолій Шарт. Команда, створена у дві тисячі одинадцятому році, вигравала Кубок Тростянецького району. Знаючи, що у Летківці пройде такий турнір, місцеві футболісти готувалися до нього завчасно. Це стосується дорослих і юнаків. Помаранчеві виглядають фізично сильнішими, вони забивають більше. Анатолій Шарт не тільки тренер обох команд, він ще і організатор. Хто бачив Летківський міський стадіон два-три роки, не пізнають сьогодні його тепер. Нині будуватиметься і штучний майданчик в Ободівці завдяки меценатам, таким як Геннадій Мазур. Чим ближче кінець матчу, помаранчеві діють активніше, і ми бачимо дуже великий розрив у кількості м'ячів, які забили обидві команди.
Таким чином, у цій грі Мазурчак вразив ворота суперника шість разів, Кравець п'ять та Недозименко тричі.
Чечельницький футбол поки що дивиться за тим, що твориться в області, в області, в обласному футболі. І те, що я бачу в футболі тут, тут, для нас це є просто дуже чудовим прикладом. Тим більше, це не тростянецький футбол, це футбол територіальної громади. Це має дуже велике значення. Не тростянецький футбол, іменно територіальної громади.
Цікавою була зустріч юніор Летківка, тренер той же самий Анатолій Шарп, та Агро Абадівка, така назва другої команди, яка виступала у червоній формі, наставник цього колективу Василь Мацан. Ну, а в білій формі грає команда «Юніор». Цей колектив настільки молодий, що половина гравців тільки що закінчили школу, а дехто ще навчається. І зустріч була цікавою. Молоді, швидкі хлопці атакували і зіграли з Абадівкою в нічию п'ять п'ять. От всі казали, що сім років – це вже подія, стільки років самому цьому турніру, і заявляли всі буквально, і скажемо, що ще у не в такому ж далекому дві тисячі дванадцятому році Летківка була переможцем, на другому місці команда з Тростянця і на третьому та ж сама Абадівка. У дві тисячі тринадцятому Летківка, Тростянець зіграли по пенальті три два, і летківчани теж стали переможцями, а от у дві тисячі чотирнадцятому тростянчани посіли місце на п'єдесталі, а летківчани займали тоді друге та третє місця відповідно. У дві тисячі п'ятнадцятому році Чечельницька команда була першою, у фіналі вона обіграла з рахунком вісім шість летківчан, і на третьому команда з Тростянця. А у минулому році Тростянець переграв Летківку у фіналі дев'ять сім, і команда з районного центру стала переможницею. А цього року ми бачимо, що претендують на перше місце дві летківські команди. Зверніть, друзі, увагу на Юрія Шарта.
Він хоч і забив один м'яч, але активно йде вперед. І Віталій Паланюк, шістнадцятий номер. І коли вже казати за лінію атаки, то допомагає і забиває навіть воротар команди Антон Тречик. І той же самий Юрій Фавуник, номер шість, теж активно діє на майданчику. І не забуваємо Василя Амельченка, який автор двох голів. Той же Олександр Рейвак, теж автор двох м'ячів, та Вадима Сидорука.
Хочеться подякувати першочергово його організаторі, людині, яка стояла у витоків цього турніру, людині, яка організувала і за сприяння якої уже всьоме збираються команди із міні-футболу для проведення турніру. Шарт Анатолій Олександрович.
Ось так розпочалася зустріч між командами Ободівка, Летківка. Летківка в помаранчевій формі, у червоній гості з Ободівки. Цей матч багато чого вирішував, тому що Летківка, коли доб'ється перемоги, то вона буде майже недосяжна до ободівської команди. Тобто візьме ще три очки до тих, які взяла в матчі з командою Чечельницького району. Ободівка після зустрічі з летківською командою юніорів набрала одне очко, хоча і ми знаємо, десять м'ячів там було забито. Ну, а в цій зустрічі забивали Василь Амельченко аж двічі, Вадим Федорчук, Олександр Рейвах, Микола Мазурчак зміг забити аж тричі, Максим Кравець двічі і по одному разу забивали Олександр Недозименко, Олег Самаєнко, до речі, він же воротар команди, та Яковенко. Ось з яким рахунком закінчилася гра чотири вісім на користь летківчан. У четвертому матчі летківські юніори зустрічалися з командою Чечельницького району. Відзначився перш за все воротар Антон Кречик, який забив свій м'яч у ворота суперника. Паланюк знову показав себе двічі, Фавуник одного разу, Сметанський Ігор двічі та Віталій Кузик. Як результат дев'ять два на користь летківських юнаків.
У сьогоднішньому турнірі участвують не тільки з нашого району, як ви бачите, із Чечельника участвує команда, приймає участь. Цей турнір традиційний, це дуже добре, але сьогодні питання в іншому стоїть. Питання в тому, щоб спорт, фізкультура стала тою основою здорового духу і фізичного здоров'я молоді.
Зустріч Ободівка-Чечельник. У цьому матчі було забито дванадцять м'ячів. Відзначилися Василь Омельченка аж п'ять разів, двічі Олександр Рейвак та Федорчук один раз. Таким чином перемогла команда Ободівки з рахунком вісім чотири. Долю першого місця вирішувала зустріч Летківка Поділля та Летківка Юніори. Коли юнаки переграють команду Поділля, то вони стануть першими, візьмуть сім очок. А летківчани матимуть в своєму активі тільки шість. Але подоляни, скоріш за все, готові зіграти навіть і в нічию, тому що це їм принесе перше місце у турнірній таблиці. Але говорити краще, ніж забивати і набирати очки. У цій зустрічі забивали серед старших футболістів, тобто команди Поділля, Микола Мазурчак двічі, Максим Кравець та Олександр Недозименко. А в молоді Віталій Паланюк, Антон Кречик та Сметанський. Всі по одному разу. Таким чином, рахунок чотири три на користь команди Поділля. Турнірна таблиця виглядає так. Четверте місце у команди Чечельника, нуль очей набрав цей колектив. Третє у команди з Ободівки, чотири очки. Стільки ж очок у летківської команди юніорів, але різниця забитих та пропущених м'ячів краще, ніж чим колективу з Ободівки. І на першому місці летківчани, дорослі, команда Поділля. Три матчі, три виграші. Таким чином, цей колектив набрав дев'ять очок.
Кращими були кращий гравець Василь Омельченко, Агроободівка, кращий бомбардир Микола Мазурчак, Летківка Поділля, одинадцять забитих м'ячів. Ну, як не відмітити Антона Кречика, юніор Летківка, який забив, не пропустив, а забив чотири м'ячі в цьому чемпіонаті.
Наша команда молодіжна Поділля Летківка. Е, ду- е, Дійсно молода команда. Сьогодні за- зайняли друге місце, дали бій, дали бій е, старшій команді.
Ми посіли перше місце завдяки вдалим тренуванням, вдалим наполегливій грі, завдяки нашому тренеру Шарт Анатолію Олександровичу. Ми йому завдячуємо велику цю перемогу.
Я щиро вдячний Анатолію Олександровичу Шарту, представнику Летківської громади, за те, що він постійно нас приглашає на ці турніри. І слава Богу, що все обійшлося без травм. Побідив, побідила команда дійсно найкраща.
Турнір, турнір вдався на славу. Команди показали високий рівень. Е, Хочу відмітити людей, які допомогли в цьому турнірі. Е, По-перше, це директор А К П «Перемога» Панасюк Микола Іванович, це Панасюк Сергій Миколайович, районна федерація футболу і дуже-дуже багато е, людей, які разом з нами крокують по житті.